Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про одного з найпопулярніших акторів Голлівуду Раяна Гослінга. Поїхали! У дитинстві Раян був проблемною дитиною та мав серйозні труднощі з навчанням. Крім того, у першому класі його тимчасово відсторонили від занять, так як він кидався в однокласниками ножами для стейка, наслідуючи Рембо після перегляду першої крові. Раян досить швидко покинув школу та почав вчитися вдома. Майбутній актор мав багато вільного часу і сам записався на кастинг популярної дитячої передачі «Клуб Мікі Мауса». Ця роль стала першою у його тепер уже великому послужному списку. Вищезгаданий дитячий клуб Мікі Мауса запустив багато великих кар'єр. Так, наприклад, у телешоу Райан перебував в компанії Джастіна Тімберлейка, Брітні Спірс та Крістіни Агілери. Сам Гослінг згадує про той час іронічно, проте не заперечує, що проект допоміг йому визначитися з майбутньою професією. Просто на відміну від своїх однолітків, він обрав не музичну сферу, а кіноіндустрію. Тоді ж між Райаном та Джастіном Тімберлейком зав'язалася тісна дружба. Їхній зв'язок був настільки сильним, що законним опікуном Гослінга тимчасово стала мати Тімберлейка. Коли матері Раяна доводилося працювати в Канаді, мати Джастіна з радістю приймала хлопчика в їхньому домі. Після головної ролі у серіалі «Молодість Геракла» Гослінга нарешті запросили зіграти у великому фільмі. Ним став фанатик Генрі Біна. У ньому Раян зіграв єврейського юнака, якого вербують неонацисти. Драма отримала нагороду на фестивалі Сандерс дві тисячі першого року, а сам Раян завдяки цьому став зіркою. Через декілька років він закріпив свій статус серйозного дорослого актора, знявшись у щоденнику пам'яті. На лівому передпліччі Раяна красується кумедний партак. В одному зі своїх інтерв'ю актор зізнався, що це невдале саморобне татуювання, яке за початковим задумом мало виглядати як закривавлена рука монстра. Крім того, заради ролі у фільмі «Місце під соснами», де у Гослінга зав'язався доленосний роман з Євою Мендес, йому було потрібне жахливе татуювання скорпіона. Очевидно, що воно мало бути тимчасовим, проте майстер нібито випадково зробив його постійним. Раян вирішив зберегти малюнок як нагадування про важливий для нього час.
Усі музичні партії у «Ла Ла Ленді» Гослінг виконував самостійно. На етапі підготовки до зйомок картини шість днів на тиждень по дві години на день актор брав уроки гри на фортепіано. При цьому вивчаючи заздалегідь записану музику для фільму піаністом Ренді Кербером на пам'ять. На момент початку зйомок Райан виконував усі музичні партії, показані у фільмі, без використання дублера та спецефектів. «Ла Ла Ленд» номінувався у дві тисячі сімнадцятому році на чотирнадцять Оскарів, і один з них був особисто Раяна за кращу чоловічу роль. В результаті кіноакадеміки присудили картині лише шість статуеток, тоді як найкращим актором у номінації визначили Кейсі Аффлека. Раян регулярно жертвує великі гроші на благодійність та спільно з організацією ПЕТА бореться за гуманне поводження з тваринами у сільському господарстві. Крім того, після урагану Катріна у дві тисячі п'ятому році Гослінг зібрав гуманітарну допомогу та вирушив до Міссісіпі, щоб власноруч допомогти добровольцям відновити зруйнований монастир в одному з містечок штату. Роль водія у фільмі «Драйв», яка вважається однією з найзнаковіших у кар'єрі Гослінга, мав зіграти Х'ю Джекман. Проте, зрештою, австралієць відмовився, після чого роль запропонували Раяну, який після декількох днів роздумів погодився. Перед початком зйомок Раян, спілкуючись з режисером картини Ніколасом Рефнором, запитав, чи може він особисто підготувати для себе машину. Ніколас припустив, що Раян просто об'їздить кілька салонів з раритетними авто та вибере ту модель, яка йому найбільше сподобається. Проте виявилося, що актор знайшов стару машину та повністю перезбирав її для себе з нуля. Раян та його близький друг Зак Шилдс – фронтмени інді-рок-групи Dead Man's Bones, яка випустила одноіменний дебютний альбом в дві тисячі дев'ятому році. Цікаво, що у юні роки Раян дуже намагався потрапити до основного складу найпопулярнішого бойсбенду дев'яностих Backstreet Boys. За словами актора, він жив в одному будинку з Ей Джей Макліном, одним з майбутніх солістів бенду. Дізнавшись про кастинг до групи, Раян попросив Макліна замовити за нього слівце перед продюсерами. Проте той не став виконувати прохання товариша, і Гослінг упустив своє місце в колективі. На зйомках фільму «Щоденник пам'яті» між Райаном Гослінгом та Рейчел МакАдамс зав'язалися досить непрості відносини. Незважаючи на те, що їм доводилося грати чуттєву закохану пару, спільні сцени давалися нелегко. За словами творців, Раян навіть просив запросити іншу акторку для спільного читання реплік за кадром. Втомившись від постійних суперечок своїх головних артистів, режисер просто закрив їх в акторському вагончику та дав можливість Самостійно з'ясувати свої стосунки. Райан та Рейчел дійшли домовленості спокійно дозніматися в картині, проте під час промокомпанії фільму несподівано закохалися один в одного. Щоправда, цей роман закінчився так само раптово, як і почався. Раян не веде соціальних мереж та зводить до мінімуму використання мобільних пристроїв. Він віддає перевагу самотності та зізнається, що не має великої кількості приятелів, як це часто буває у багатьох голлівудських зірок. Проте, не дивлячись на закритий спосіб життя, серед колег Раян має репутацію доброї людини. Так, після зйомок сцени фільму «Все найкраще», де Гослінгу потрібно було тягати за волосся Кірстен Данст, він дуже переживав, що йому довелося завдати їй болю, тому як вибачення надіслав акторці букет квітів. Мало хто знає, що спочатку роль батька зниклої дівчинки у картині «Милі кістки» мав зіграти Раян Гослінг. Актор, який занадто поринув у роботу над своєю роллю, мав власне трактування того, як має виглядати його екранний персонаж. Без згоди режисера Пітера Джексона Гослінг на момент початку зйомок різко набрав тридцять кілограм зайвої ваги та відростив густу бороду. Така зміна зовнішності зірки стала несподіваною для всіх, включаючи головного постановника. Джексон заявив, що не готовий працювати з божевільним актором, який пішов на подібну трансформацію без його згоди, тоді як Раян був переконаний, що його погляд на роль набагато важливіший за думку режисера. Раян дебютував у режисурі з фільмом «Як спіймати монстра», який номінувався в Каннах одразу в двох номінаціях «Золота камера» та «Особливий погляд» Каннського кінофестивалю. Проте сам фільм звичайні глядачі зустріли досить прохолодно. Атмосфера цього артхаусного кіно нагадує творчість Девіда Лінча та Ніколаса Рефна. Сам Раян вважає дебют успішним. Вважається, що Раян Гослінг та Єва Мендес познайомилися на зйомках «Місця під соснами», проте це не так. Вони вже знали один одного декілька років, проте почуття між акторами виникли лише після початку знімального процесу. Разом з Євою Раян любить проводити вільний час у Діснейленді, поринаючи в атмосферу атракціонів за мотивами різних світів Дісней. Актор неодноразово водив у парк розваг майбутню дружину, тоді як випадкові перехожі спостерігали за тим, як зіркова пара катається на атракціонах. Натомість фанатам мало відомо про те, як протікав роман Гослінга та Мендес. Пара не любить ділитися подробицями особистого життя. Відомо, що подружжя має дві доньки – Есмеральду та Амаду. При цьому спочатку Мендес взагалі не хотіла народжувати.
Райан дуже різностороння людина та встигає не лише зніматися у кіно. Наприклад, він володіє половиною акцій ресторану марокканської кухні Теджін, розташованого в Беверлі-Хіллз. Натомість у результаті з'ясувалося, що ресторатор з нього ніякий. Бізнес зірки виявився настільки провальним, що мало не розорив його на початку кар'єри. Примітно, що в останні дні роботи закладу, коли всіх співробітників було звільнено, Райан самостійно займався прибиранням та мив посуд. На сьогодні це все. Якщо ви хочете й надалі дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підпишіться на канал. Ми переможемо!